Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. І ми на своєму господарстві. Ось такі прийшли мені посилки. Вони прийшли ще 4 дні назад, але в мене був поламаний автомобіль і я не мав як їх забрати, тому що в руках нести на автобус вони трошки важкуваті і незручно. Зараз їх розкрию, подивимося, що нам прислали. І так, прислали нам шківи. Ну, я хочу сказати, що це шківи кращі, ніж ті, що зараз стоять. Тому що то такі вони скручені з жесті, а тут такі масивні шківи нормальні. Але вже під ремені, мабуть, що профіль А. Не мабуть, що так і є. Один і другий. Це двигун 32 діаметр вала, а це двигун 38 діаметр вала. Це цей, що у нас вже зараз він складений. Да, шківи такі трошки кращі, я вважаю. Ну, сьогодні я їх ще ставити не буду, але коли поставлю, обов'язково покажу. Компанія ТехМашСтрой. Ось така посилка мені прийшла. Прислали мені їх безкоштовно, але що тільки я заплатив за пересилку. Нова пошта у нас вже взагалі. Оцих дві посилки, цих дві коробочки таких невеличких, 341 гривня. Дороговато. Але що зробимо? Ну що ж, на цьому я буду закінчувати сьогоднішнє таке коротеньке відео, що я хотів показати. Прийшли посилки. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.